I'm very pleased to see you back. Good to see you. It's a good occasion to
Високоповажний пане президент Європейської Ради, пане амбасадор, шановні колеги, радий вітати вас сьогодні в Києві. Це не перший ваш візит протягом цієї війни в Україну. Він є надзвичайно цінним для нас всіх, для мене особисто. Дякую вам за це. Після нової хвилі чергових російських варварських обстрілів, які відбулись протягом минулих вихідних, на жаль, це велика трагедія, і, зокрема, і в місті Дніпрі, яку побачив весь світ, від якої весь світ жахнувся. Здійснені ці обстріли і ця трагедія відбулася через ракети типу Х двадцять два, які українська протиповітряна оборона поки що не здатна знищити, збити. Тому дуже важливо для України отримати необхідну зброю для того, щоб захистити цивільне населення від цих та інших типів ракет. А це можуть бути «Петріоти», це можуть бути САМП-Ті. І дуже важливо продовжити спільно ту роботу з нашими західними партнерами, яка вже розпочата, для того, щоб Україна змогла захистити цивільну інфраструктуру і цивільне населення. Дякую вам за всі ці речі, які ви робите. Окремий наш трек – це кандидатство. Ми маємо амбіцію до кінця року виконати всі сім пунктів рекомендацій, і я переконаний, ми їх виконаємо до кінця лютого в першому кварталі і отримаємо можливість дійти до перемовин. Дякую дуже.